Цього року ти святкуєш п'ятиріччя своєї кар'єри, якщо рахувати з часу виходу першого кліпу. Чи, можливо, ти рахуєш з якоїсь іншої дати?
Ти мені зараз відкрила очі. <laughs> Це вже п'ять років пройшло з того часу, боже.
Сьогодні у глядацькій залі були твої батьки. На сцені було багато відвертих танців. Ти оголювалася, була навіть у бра. У вас класична така західноукраїнська родина, ти з батьками на ви. Як мама реагує на такі твої прояви? Ну, ти взагалі для чоловічого глянцю знімаєшся, але якщо журнал мама може і не побачити з татом, то сьогодні мама з татом бачила на сцені все.
Я вже сама мама, я виросла, я вже доросла, я можу робити все, що захочу. Вони мене завжди підтримують. Вони знають, що я не буду е, перегибати палку, так, якось там, е, і робити якісь недостойні речі.
Зовсім нещодавно святкували ювілей відомого українського співака Володимира Івасюка. Ти, як справжня буковинка, напевно, пісень його співала і не раз на конкурсах. Можливо, є знакова пісня в твоєму житті, яка, ну, не знаю, приносила тобі вдачу.
Ой, воду, воду, грай, грай для нас грай, танок свій жвавий ти не зупиняй, за красну пісню на всі голоси, що хочеш, водограю, попроси.
Тебе навіть Івасюк звучить вже сексуально. Поза очі кажуть про те, що все, що відбулося на Євробаченні цього року, в цьому звинувачують тебе. <laughs> Тому що якщо б ти не відмовилася, ти б перемогла і поїхала б на Євробачення.
Якщо здається, треба хреститися, знаєш, перехрещуватися. Всьому свій час. І як кажуть, хто винен? Невістка. Знайшли винну. І я дійсно готувалася до концерту. Це е, було єдине, до чого я хотіла готуватися, і куди я хотіла віддати свою енергію і вкласти свою душу.